Кіровоградщину відвідав настоятель Української православної церкви патріарх Філарет. Прибув на запрошення Кіровоградської єпархії. Візит тривав два дні. У Кіровограді святіший патріарх виступав перед журналістами та інтелігенцією. Наступного дня освятив храм у Новоархангельську, навколо якого довго тривав конфлікт і судова тяганина. Детальніше про візит патріарха Микола Мумига.
По прибутті до Кіровограда патріарх Філарет провів зустріч з інтелігенцією міста та журналістами у приміщенні обласного художнього музею. Говорив не лише на релігійні теми, але й на політичні. Зокрема, розповів про причини та можливі наслідки війни на Донбасі. На думку патріарха, війна має навернути жителів Донбаса до Бога.
А ось коли вони перестраждають, відчують своєю душею і своїм серцем все це зло, яке твориться в Донбасі, от тоді вони навернуться до Бога.
Наступного дня патріарх освятив храм у Новоархангельську. Навколо нього впродовж останніх років точився конфлікт. Його захоплювали рейдери, а прихожан, які намагалися увійти в храм, побив Беркут. Після перемоги Майдану суд таки повернув храм до Київського патріархату. Завершенням конфлікту стало освячення храму.
Я вірю, що якраз через освячення цього храму ми маємо таку надію, що запанує мир і злагода на Кіровоградщині, а відтак і на цілій Україні. Тому що саме звідси починалася така боротьба українського народу за свої права, боротьба громади за свої права. І воно, як я вже сказав, перекинулося тоді і на Врадіївку, а пізніше і в Києві на Майдані це проявилося в Революції Гідності.
Патріарх Філарет подякував новоархангельцям за те, що вони відстояли храм.
Протягом багатьох років боролись за цей храм і перемогли. І тому я дуже вдячний всім парафіянам, всій нашій пастві на Кіровоградщині за їх вірність і Київському патріархату, і вірність нашій Україні.
Прихожани задоволені тим, що нарешті можуть молитися у своєму храмі. Раді, що храм освятив саме патріарх. Новоархангельці, які відстоювали храм, кажуть, що тепер молитимуться у ньому за благополуччя і мир в Україні.
Люди боролись і хочемо, щоб, щоб не тільки церкву відстояли, а й всю Україну, щоб був мир на землі, щоб було, щоб були живі наші діти, щоб все було добре.
Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.